Сьогодні, 4 листопада, у Корольовському районному суді Житомира розглянули справу Юрія Невмержицького, якого обвинувачують у державній зраді. Відбувалося судове засідання без обвинуваченого, який зараз перебуває на окупованій території Криму. Юрій Невмержицький був офіцером Збройних сил України.
Він військовослужбовець, приймав присягу України, на даний час знаходиться поза межами України на тимчасово окупованій території, не повернувся і не прийняв тих рішень, які, як вважає державний обвинувач, повинен був прийняти для вирішення ситуації, яка сталася ще до початку війни із Російською Федерацією.
Прокурор Вадим Міляновський запропонував.
Ми просимо суд здійснити спеціальне судове провадження стосовно Невмержицького. Відповідне клопотання надається суду.
Зі сторони захисту було подано клопотання, щоб цю справу розглядала колегія суддів.
Притягнути Невмержицького до кримінальної відповідальності в загальному порядку, передбачений окремим процесуальним законом, не представляється можливим. Суд постановив прийняти дане провадження до провадження Корольовського районного суду міста Житомир, призначити його до судового розгляду.
Прокурор повинен довести його вину у суді. Серед тих документів, з якими я знайомилася на досудовому розслідуванні, деякі з них викликають великі запитання. Все буде доведено в суді.
Наступне засідання по цій справі 14 листопада. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.